Шановні пані та панове, на Вінниччині, як і в інших регіонах України, стрімко зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. В нашій області вже циркулюють нові штами ковід дев'ятнадцять Stratus та Nimbus, які є домінуючими у світі. Це нові мутації штаму Омікрон. Ознаки захворювання, викликане штамом Stratus, характеризуються хриплим осиплим голосом, а штамом Nimbus – гострим болем у горлі. Решта симптомів такі ж самі, як і з інших варіантів ковід дев'ятнадцять. Нежить, підвищення температури тіла, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Уже кілька тижнів поспіль кількість хворих на ковід дев'ятнадцять щотижня збільшується втричі. За останній тиждень лабораторно підтверджено двісті тридцять вісім випадків захворювання на коронавірус. На жаль, зареєстровані летальні випадки. Померли троє літніх людей, які не мали жодного щеплення проти коронавірусу. Водночас ми бачимо й інші приклади, а саме люди віком за сімдесят, які отримали щеплення, хворіють легко, без ускладнень та в багатьох випадках лише амбулаторно. Наголошую, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від важкого перебігу ковід дев'ятнадцять, ускладнень та смерті. Кому ж рекомендовано сезонну вакцинацію або ревакцинацію проти коронавірусу? Людям з ослабленим імунітетом, хронічними або важкими захворюваннями, тим, кому за шістдесят, вагітним жінкам, представникам групам професійного ризику, медичним працівникам, педагогічним працівникам, військовослужбовцям, працівникам торгівлі, дітям і дорослим, які входять до групи ризику важкого перебігу хвороби. Щоб зробити щеплення, зверніться до свого сімейного лікаря. Крім того, дотримуйтесь простих рекомендацій. Регулярно мийте руки з милом або обробляйте їх антисептиком. Уникайте місць масового скупчення людей. Якщо ж ви захворіли, залишайтеся вдома і зверніться до свого сімейного лікаря. Дотримуйтесь етикету кашлю і чхання. Чхайте і кашляйте у згин ліктя і користуйтеся одноразовими серветками. Регулярно провітрюйте приміщення, робіть вологе прибирання. За потреби використовуйте захисні маски. Пам'ятайте, профілактика завжди простіша і дешевша, аніж лікування. Бережіть себе та своїх близьких. Формуємо культуру здоров'я разом.